Продовжуємо вас знайомити на нашому каналі Домашні університети в рамках плейліста «Ліки природи» з перевіреними рецептами оздоровлення організму. Сьогодні мова піде про цикорій, користь та шкода для здоров'я. Цикорій звичайний або петрів батіг – багаторічна рослина, що є сировиною для приготування лікарських засобів і дієтичних добавок. Цикорій звичайний – рослина із сімейства айстрових. Багаторічник має язичкові квіти, забарвлені в синій колір. Цвітіння цикорію припадає на червень-серпень. Стебло рослини прямостояче, ребристе, заввишки до 120 см. У середньому висота стебла коливається в межах 50 см. Гілки рослини відходять від стебла практично під прямим кутом. Листя цикорію прикореневе і стеблове. Харчову і лікарську цінність являє собою кореневище рослини. Цикорій має м'ясистий веретеноподібний корінь, який розташовується вертикально і глибоко тримається в ґрунті. Рослина в Україні поширена повсюдно, за винятком гірських ділянок. Для цикорію найкращим середовищем існування стають луки, узбіччя доріг, пасовища. В лікувальних цілях частіше використовують кореневище цикорію, рідше застосовують наземну частину. Кореневище рослини заготовляють в осінній період. Підземну частину цикорію обережно викопують, очищаючи від залишків ґрунту, та обрізають наземну частину. Потім сировину промивають у холодній проточній воді і ділять на кілька шматків, щоб полегшити сушку. Для просушування матеріалу необхідно вибирати провітрювані сухі приміщення. При підготовці сировини за допомогою сушарки кореневище витримують до сіро-бурого кольору за температури не вище 50 градусів Цельсія. Готовий матеріал зберігають у скляних ємностях, які щільно закриваються кришкою, в прохолодних місцях далеко від прямих сонячних променів. Заготівлю трави цикорію здійснюють у липні. Для збору вибирають верхівки стебел довжиною не менше 30 см, які потім розкладають рівномірно на папері або тканині.
Просушують стебла в добре провітреному приміщенні або на вулиці. При підготовці сировини в сушарці підтримують температурний режим 40 градусів Цельсія. Готову сировину зберігають у ємностях або полотняних мішках. Цикорій відзначається терпкою дією. Рослина має антисептичні властивості та сприяє виробленню жовчі. Препарати цикорію відносяться до діуретиків помірної дії. Також вони стимулюють перистальтику кишечника. Гіркі речовини, які входять до складу цикорія, подразнюють слизову оболонку кишечника і шлунку, тим самим провокуючи секреторне вироблення. Завдяки цій властивості цикорій може застосовуватися при зниженій кислотності. З огляду на цикорію лікувальні властивості його можуть призначати при цукровому діабету як допоміжний засіб, що дозволяє знизити рівень глюкози в крові. Досягається це за рахунок інуліну, який входить до складу коренів цикорію. При цьому рослина активізує обмін речовин, вживання цикорію може викликати відчуття ситості, тому його можна використовувати при схудненні. Речовини, які містяться в цикорії, сприятливо впливають на ліпідний обмін в організмі і надають <clears throat> гепатопротекторну дію. Корисні властивості цикорію виражаються не тільки в лікувальній, а й у профілактичній дії на організм. Вживаючи коріння рослини, можна активізувати процес виведення токсинів з організму. Інулін, який входить до його складу, не тільки знижує рівень цукру в крові, але й сприяє евакуації з організму шкідливих сполук. Поряд з цим речовина є ефективним антиоксидантом. Тому цикорій застосовують не тільки в якості препаратів, але й як дієтичну добавку до раціону харчування. Препарати цикорію надають кардіотонічну дію і мають м'яко виражений седативний ефект. Завдяки цим властивостям пояснюється його застосування як допоміжного засобу при лікуванні деяких захворювань нервової системи. Також його можуть призначити хворим на тахікардію, аритмію, атеросклероз і нефрит.
Для цикорію застосування знаходиться практично в усіх лікувально-профілактичних цілях. Відвари і настої цикорію використовують для поліпшення апетиту і нормалізації роботи шлунково-кишкового тракту. Вони застосовуються як жовчогінний і сечогінний засіб для лікування захворювань жовчного міхура і видільної системи. Рослина має антипаразитарні властивості, тому використовується для лікування глистових інвазій. В якості тонізуючого засобу цикорій застосовується як напій, замінник кави або чаю. Як антисептичний і заголювальний засіб цикорій використовують зовнішньо у вигляді компресів і примочок при атопічних дерматитах, псоріазі, екземі, нейродерміті і фурункульозі. Його також можна використовувати в боротьбі з акне і для прискорення загоєння гнійних ран і порізів. З цією метою з цикорію готують мазі, відвари, компреси і ванни. Суцвіття цикорію застосовують для лікування захворювань неврологічного характеру при очних інфекціях для косметологічних процедур. Цикорій може використовуватися при порушеннях роботи шлунково-кишкового тракту, коли не виробляється необхідна кількість шлункового соку і жовчі. Рослину застосовують при гіпоацидних гастритах, гепатитах, неврастенії і істерії. Цикорій підходить для зовнішнього використання при дерматологічних. Необхідно пам'ятати, що перед прийомом препаратів і дієтичних добавок необхідно проконсультуватися з лікарем, оскільки в цикорії є протипоказання. Приймати цикорій не слід людям з підвищеною кислотністю. Приймати і харчові добавки на його основі протипоказані людям з виразкою дванадцятипалої кишки. Не можна приймати їх і тим, хто страждає на оксалатний діатез, оскільки вживання цикорію може спровокувати ускладнення через відходження. Не рекомендується використовувати препарати рослини при підвищеній збудливості нервової системи і зниженому тиску. Утриматися від вживання цикорію варто і при індивідуальній непереносимості. Інформація надана з ознайомчою метою і не повинна бути використана для самолікування. Якщо вам сподобалась інформація, то ставте вподобайку.